Добрий день, мої любі малята! Як у вас настрій? Добре, давайте з вами привітаємось. Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий. Шлю вам вітання свої. Дітки, а до нас сьогодні завітав гість. Його звуть Незнайка. Давайте з вами з ним привітаємось. Привіталися з Незнайкою, молодці. А Незнайка прийшов до нас в гості і питає, що в нас так смачненько пахне на кухні? Так, Незнайка, це пахне їжа. Сьогодні, малята, ми з вами будемо розмовляти про їжу. Люди їдять вдень багато, по декілька разів. Давайте з вами подумаємо, а якщо ми їмо вранці, як це називається? Так, ми з вами снідаємо. Давайте повторимо ще раз. Снідаємо. А якщо ми їмо в обід, як це називається? Так, ми обідаємо. Давайте ще раз повторимо. Обідаємо. А якщо ми їмо ввечері? Звичайно, тоді ми вечеряємо. Повторити ще раз. Вечеряємо. Молодці, малята. А тепер давайте хлопчику Незнайку розповімо, що ми їли сьогодні на сніданок. Так, ми їли сьогодні на сніданок яйця, овочі та пили чай. Малята, а які ми з вами яйця їли, сирі чи варені? Правильно, варені яйця. А тепер давайте розповімо Незнайку, що в нас було на обід. Так, малята, на обід ми їли смачненький борщ. Ви вже знаєте, з чого можна приготувати борщ. Ми з вами вчили, коли проходили тему овочі, так? Борщик смачненький, кашку з м'ясом, салатик зі свікли та пили компот, а також їли все з хлібом. Малята, а тепер я пропоную вам скласти речення, що ми їли сьогодні на сніданок. Я буду казати, ви повторюйте за мною.
Ми їли варені яйця та овочі і запивали все це чаєм. Повторіть за мною речення. Можете скласти своє речення, що у вас було сьогодні на сніданок. А що ж ми їли на обід? Давайте складемо речення. Ми їли на обід борщ, кашу з м'ясом, салат зі свекли та запивали компотом. Ви можете скласти своє речення, що ви любите куштувати на обід. Молодці, малята, ми з вами сьогодні чудово попрацювали, навчилися складати речення та дізнались, що ми полюбляємо їсти на сніданок, обід та вечерю. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!